Всім привіт! Сьогодні розповім, як крутити Binance Alpha лімітками. Відразу скажу, хто не знайомий з Binance Alpha або тільки починає, обов'язково гляньте відео на моєму каналі суто по Binance Alpha, я в описі під відео лишу посилання. Зараз же я розповім, як крутити лімітками і для чого взагалі лімітками. Binance Alpha анонсували, що ті, хто будуть крутити лімітними ордерами, отримуватимуть x чотири до свого об'єму. Наприклад, ви покрутили на десять тисяч доларів, отримуєте зараховано сорок тисяч доларів об'єму. Відповідно, це, грубо кажучи, плюс два поінта, тому що кожен наступний, кожних ікс два це плюс один поінт, відповідно x чотири це плюс ще один, і у вас виходить плюс два поінти. Тобто покрутили, наприклад, на шістнадцять п'ятсот, отримали шістдесят п'ять тисяч. Це дуже потужно, і хто ще не крутить лімітками, тому що боїться, чи не впевнений, чи думає, що це дуже багато по витратам, то сьогодні ми це все розберемо, щоб ви бачили, як можна легко просто це робити. Так, все, заходимо на наш Binance. Тут я буду показувати відразу, скажу, з вебу, але з телефона також можна лімітними ордерами крутити, і ідея буде та ж сама. Отож, зайшли на саму біржу, заходите в розділ Альфа, він є вже в вебі. Заходимо, все, у нас тут з'являється <laughs> відповідно альфа. Тепер що ми робимо? Вибираємо монету, яку крутити. Бажано, щоб ця монета була дуже великою і не якісь мемкоїни, якісь дуже невідомі маленькі монети, тому що ви можете втратити на курсі їх. А, наприклад, я кручу на Коги, вона більш-менш стабільна і гарно себе показує вже не перший день. Тому, о, якщо у вас там буде по нулям, то просто пишете в пошуку Коги, все, знаходите монетку, нажимаєте на кнопку Trade. Тепер дивіться, тут уважно, тому що Binance <laughs> для чогось скамить користувачів. А якщо ви, по-перше, як тільки ви зайшли, вам пропонується така ціна покупки. І suggested price, тобто пропонована ціна, яку вам якби пропонує Binance, аналогічна. Чому? Я без поняття. Не дивимось сюди, дивимось на сам курс. Якщо ви з телефону, так само, там у вас буде сам курс монетки. От, наприклад, він у нас коливається зараз сорок сім дев'яносто дев'ять, сорок вісім. Що ми робимо? Тут руками, прямо руками пишемо ціну. Як я роблю останніми днями, відповідно до того, коли ви будете дивитися відео, плюс-мінус там, коригуйте під себе курс. На даний момент я роблю так: купляю по сорок вісім нуль один, продаю по сорок вісім. Чому? Щоб ордери е, моментально виконувалися. Чи можна філіграніше це робити, типу, е, з меншими витратами, чи, чи більш ідеально підбирати? Так можна, але мені цілком нормально, тут по витратам виходить чотири долара на шістдесят п'ять тисяч, це, ну, з множником, звичайно. І цілком нормально за шістнадцять поінтів потратити чотири долари.
Отож, пишемо тут сорок вісім нуль один, вводимо суму, кручу я тисячу двадцять п'ять, і це така хороша сума, якщо у вас багато друзів, скажімо так. Можете крутити більше, щоб менше раз виконувати ордери. Отож, ввели суму, перевірили, що ви написали сорок вісім нуль один, нажимаєте купити. Продовжити. Все, ордер зразу виконався, переключаємось в sell, тут також уважно, не звертаємо, скільки нам пропонують, ставимо руками сорок вісім, сто відсотків. І як бачите, у нас невелика втрата. Все. І так ми відкрутили. Так робимо скільки потрібно разів. Звичайно, я вас не буду мучити, зараз відкручуємо і повернемось. А, перед тим, як ви будете вже продовжувати крутити, можете відразу зайти в свій overview на Binance, е, глянути, заскріншотити, скільки у вас зараз, е, яка у вас зараз сума по всім балансам, обов'язково overview, щоб ви випадком не промазали. І о, потім, як ми прокрутимо, ну, відповідно, я зараз прокручу шістнадцять, навіть там сімнадцять тисяч, і поясню, чому трохи більше. Ми повернемось, побачите, скільки пішло на витрати. Так, я ще кручу, але вирішив о, включитися, так би мовити, в процесі і показати, як це відбувається. О, щоб пару ордерів ви побачили, як це робити. Ну, в принципі, нічого нового, але на всяке. сорок вісім нуль один, тисяча двадцять п'ять ввели, купляємо. Нам тут чуть, як бачите, воно зменшене, звертайте на це увагу. Тепер вводимо сорок вісім. Тут просто макс і все, так само продаємо. Дуже зручно, я обов'язково пишу на калькуляторі, зараз вам покажу. Наприклад, ось, так, <laughs> щоб я попав, є, попав. То вам, можливо, воно буде відзеркалено, але словом, я просто тисячу двадцять п'ять плюсую відразу і нажимаю дорівнює, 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 і там, наприклад, ну, вам знову буде зеркально, мабуть, але побачите, і, в принципі, так дуже легко, щоб ви не заплуталися. Можна, звичайно, по order history, але мені не дуже зручно. Тим більше я бачу, що вони всі конфірмуються. І, в принципі, далі, ну, давайте буквально пару прокручу, щоб ви побачили. Ну, тут нічого нового не буде, але на всяке, може комусь буде корисно. Тобто сорок вісім нуль один, тисяча двадцять п'ять, завжди переглядайте ціну, щоб ви ніде не промазали. Дивіться, ну я зазвичай тут дивлюся. І сорок вісім. сорок вісім, максимум, sell, підтверджуємо. Все. Знову нажали дорівнює на калькуляторі, додалось тисяча двадцять п'ять. І так робимо, доходимо до шістнадцяти тисяч і трохи вище. Зараз я ближче до того, як буду доходити, ще вам скажу коментар. Так, все, як я обіцяв, включаю в самому кінці. Як бачите, у мене зараз накручено п'ятнадцять тисяч триста сімдесят п'ять, ну це дуже грубо. Це останній sell мій робиться. Все, ордер виконано, і тепер просто на калькуляторі нажимаємо дорівнює, ну, типу, і все, і воно сумує. Тут <laughs> не туторіал по калькуляторі, а суть не в тому, дивіться. І тепер у мене шістнадцять тисяч чотириста є. А, і що я роблю? О, по-перше, давайте відкриємо таблицю балів. О, я в закріпленому на своєму каналі тримаю, в принципі, ось можете собі побачити.
Це без множника, майте на увазі. Тобто це суто за оборот. І також ще раз нагадую, оборот — це, е, грубо кажучи, одна транзакція, тобто не купівля плюс продаж, а суто продаж. Тобто купили на тисячу двадцять п'ять доларів, продали на тисячу двадцять п'ять, значить зарахувало нам продаж на тисячу двадцять п'ять. Тепер, після того, як ви завершили крутити альфу, по-перше, нагадую, що у вас є Order History, ви можете також вибрати, наприклад, дату, щоб це було суто за третє, сьогодні третє число на момент зйомки відео. А, і десь тут, бо я з Mac робив, була ще випадаючий список з типом транзакцій в плані, чи вони... Ага, ось, статусом точніше. Ось, можете вибрати, щоб, наприклад, там були тільки о, заповнені і частково заповнені, все. І можете собі дивитись ордера і перевіряти, якщо ви десь згубилися. Як бачите, їх трохи багато, і е, ну, можете також вибрати одну, наприклад, напрямок, хай це буде buy. Вже буде легше все. І можете перевіряти собі, дивитися восьме нуль третє і пішли, рахуйте транзакції, рахуйте, відповідно, свій об'єм, який ви вже накрутили. Ось, як бачите, по-перше, я вам показав, так, що у нас друге. Ну, неважливо, неважливо. Ви дивіться ще, щоб у вас число співпадало нуль третє сьогодні, ми ж крутимо в, в скопі дня. Після того, як ви покрутили, тепер як вивести гроші. По-перше, давайте глянемо, скільки ми витратили. Заходимо в наш overview і просто оновлюємо сторінку. Все, ми, грубо кажучи, три долара витратили. Це не так багато і цілком нормально, рахуючи, скільки ми отримуємо з альфи, навіть з поточними дропами. І тут момент, в якому я, коли почав крутити з вебу, губився, де мої гроші. Я таки заходжу на спот, і там зараз сім доларів. Дякую, в мене ж було тут там три тисячі, наприклад. Вони автоматично, коли ви крутите альфу через веб, як мінімум, в фандінг кидаються і просто переводите з фандінгу собі в спот. І так, до речі, не знаю, може в мене і в Mac, і з Mac, і з Windows не працює кнопка трансфер нормально, то просто можете перейти на спот, руками ввести ю ес ді ти, так, та мова ю ес ді ти, трансфер, і просто собі вибираєте з фандінга, Max, все, і ваші гроші, які ви тільки що крутили в альфі, повернулися. До речі, зверніть увагу, що кидають вони всі, в плані ми крутили тисячу двадцять п'ять, а кинули три тисячі дев'ятсот. Ось. В принципі, все, і ваші гроші на місці, якщо вони у вас були там, наприклад, в споті, а не в фандінгу лежать. Ну, а на цьому в мене все. І не спішіть закривати відео, дайте хоч пару секунд мені зробити аутро. Запрошую всіх на мій телеграм-канал, там я публікую різні активності і Binance Alpha дропи. Тобто на Ютубі я розповідаю більше, як щось робити, а в телеграмі, куди це можна застосувати, як на цьому заробити. Тож, ще раз запрошую. І також буду вдячний за лайк на відео для підтримки мого каналу і взагалі мотивації знімати далі, за підписку і до зустрічі, гарного всім дня!